Щорічно в Україні у третю суботу травня відмічають День Європи. Європа – це один з континентів на планеті Земля. На ньому розташовано багато країн. Там живуть різні люди з різними мовами та культурою. Це особливий день для України, бо вона прагне стати частиною Європейського Союзу, який об'єднався заради миру, безпеки, економічного розвитку та щасливого майбутнього для всіх людей. Європейський Союз дбає про безпеку, довкілля, охорону здоров'я, освіту своїх громадян. І наша країна теж прагне бути щасливою та незалежною. Один з символів Європейського Союзу є прапор. Коло з дванадцяти зірок на блакитному тлі. Символізують народи Європи в колі. Це знак єдності, число зірок незмінне, символізують досконалість, повноту. Гімн Європи, дев'ята симфонія Людвіга вана Бетховена ре мінор, складається з чотирьох частин. Остання частина «Ода радості» є символом Європи. Вона закликає об'єднуватись всіх хороших людей та жити з радістю в серці. Саме під цей твір ми вирушаємо у подорож Європою. Наприклад, якщо ми потрапимо у Францію або Італію, ми можемо побачити найвищу вершину Європи – гору Монблан. Найвища вершина Європи розташована на кордоні Італії та Франції. Та кожна з цих країн називає Монблан національним надбанням. Її кожного щороку відвідують багато туристів. А ось на території Італії знаходиться найменша незалежна держава у світі. Називається Ватикан, резиденція Папи Римського, центр католицької церкви. У Франції, у місті Париж, знаходиться відома на весь світ Ейфелева вежа. Її висота триста двадцять чотири метри. В народі її називають Залізна вежа. А в Німеччині можна побачити дуже цікаві старовинні замки. А подорожуючи Україною, Карпатські гори, Чарівне тепле море. В європейських країнах ще дуже багато місць, які вразять нашу уяву. І саме тому був створений Європейський Союз. Його штаб-квартира знаходиться у Брюсселі. Це місто столиця Бельгії. Цей союз об'єднався заради миру, безпеки, економічного розвитку. Саме він підтримує Україну в її нелегкій боротьбі.